Сандерку зараз вам покажу, ще свіжопригнана. Заглушу поки. Ви таких ще точно не бачили, я думаю, це у мене їх таких зараз два. Що саме дивно, що ніколи теж їх не привозив в такій комплектації, а тут відразу придбав дві штуки одинакових. Давайте детально розповім. Це дві тисячі одинадцятий рік, один і шість бензин, двигун К сім М. На вісім клапанів, простий, зовсім, зовсім не проблемний, зовсім класний двигунчик. Давайте детально. Має бути не фарбована, два комплекта коліс, непогана комплектація. Ну, чим непогана? Вона не тільки непогана, ще й цікава. Є такі наклейки, це оригінал, до речі, салону так виглядає, оригінальні коври. Це все, друзі, оригінальний салон. Червоні ремені безпеки. Я не знаю, що це за комплектація і як вона правильно називається. Хто розуміється в Сандеро, напишіть, будь ласка. Кондиціонер присутній, магнітолка, одинадцятий рік, мультикермо по магнітолі, таке ж теж рідко в Сандеро буває два. Ключка, як ви бачите, двісті шість тисяч оригінального пробігу. Він-код є тут і також можете перейти в Viber групу або в Telegram, передивитися по посиланню в відео, там є посилання на групи, там передивитись все. Автомобіль гарно підготовлений, сполірований, помитий, почищений салончик у нього. Ну, на, на відео трішки зараз через те, що пасмурна погода передає, що він брудний, але насправді він повністю чистенький, гарненький. Оригінальні коври, такі нашивочки, якісь Greenpeace, напевно, на них їздять на цих Сандеро. Я думаю, що це спеціально для Greenpeace було зроблено. Ну, не факт. Це все жарти. двісті шість пробігу, ціна п'ять тисяч шістсот доларів. Чорна машина, гарний стан. Автомобіль має бути не фарбований. Ну, наскільки я пам'ятаю, коли ми купували його, а це вже було досить давно, має бути вона не фарбована. Давайте я вам пройду зараз по лакофарбовому швиденько. п'ять шістсот. Знову ж таки, можемо замінити до вас ГРМ, можемо замінити оливу і фільтри, можемо поставити газобалонне обладнання і доставити його в будь-який регіон України, якщо вам це буде, звичайно, актуально чи потрібно. По ходу не фарбований, так як я і говорив. Немає, ні, немає фарбованих елементів, бампера стоять в нормальних зазорах, адекватних. Ну і в загальному виглядає він непогано. один і шість рідкісний варіант для Сандеро. Газ ставиться, автомобільчик Автомобільчик достойний, як на мене. Приїжджайте, подивіться. одинадцятий рік, свіжий. Та й, в принципі, машинка сама по собі досить таки цікавенька для людей, які хочуть простоту, надійність і мега-мега витривалість. Ну, тут дійсно ця машина проїжджає сотні тисяч кілометрів і уваги до себе вимагає дуже мало. Та й всі запчастини, які на неї об'єктивно є, вони всі коштують копійки. До речі, бачите, ще такі цікаві ручки в неї теж незвичайні. Непогане Сандеро, це не лауреат комплектація, бо в лауреата є ще електродзеркала. А тут звичайні. От, але, але так. Цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до відео, або приїжджайте до нас на Млинівську три А. Тут є, можна її детально подивитися. Рахуйте, що два комплекти коліс, автомобільчик в чорному кольорі. Хтось скаже, я чорний не люблю, чи ще щось таке подібне. Ну, не спорю, хтось може не любити, але хтось в зв'язку з тим, що це гарна машина за, за адекватні кошти, приїде, я думаю, її і придбає. Так важко одною рукою паркуватися. Коробка, щеплення, все на місці. Газ поставимо, ГРМ поміняємо, якщо хочете. Цікаво, набирайте. Телефон в описі. одинадцятий рік, два ключі, один і шість, двісті шість пробігу. Стан, в принципі, акуратний. Салончик гарний, машині нічого не бракує.